Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні Кабміном було схвалене рішення щодо розширення акваторії партів Ізмаїл у Здунайськ та Рені. Це допоможе збільшити пропускну спроможність партів, а також підвищить безпеку суднопласта в нашій області. Завдяки звільненню населених пунктів Херсонської області відкривається все більше фактів того, що окупанти бояться нас так сильно. Що не просто намагаються знищити на окупованій території книги або вивіски на вулицях, але стерти взагалі будь-які згадування України. Навіть на Росії людей відправляють за грати через українські пісні або порожні плакати із натяком на війну. Невже так бояться всього українського? Але нас все одно не стерти і не перемогти, тож продовжуємо боротьбу разом до перемоги! Все буде Україна!